Подивився Тарас сумно, з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать, то війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема хорошого чогось за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо. Чарує дівка хлопця в червонім намисті. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос кручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоб наша Україна цвіла незборима.